Представляємо антикварну книгу видання 1936 року «Щоденник гетьмана Пилипа Орлика» за 1720-1723 роки, що зберігся в архіві Міністерства закордонних справ Франції. Книга ілюстрована факсимільними відтвореннями сторінок рукопису. Щоденник був написаний польською і друкується мовою оригіналу. Вступна стаття українською мовою. Опрацював для друку та написав передмову князь Ян Токаржевський-Карашевич, колишній посол УНР у Туреччині та заступник міністра закордонних справ в екзилі. Читаємо передмову. В архіві французького міністерства закордонних справ знаходиться ціла низка дуже цікавих і важливих для історії України документів. Значна частина цих документів зв'язана з особою гетьмана Пилипа Орлика. Щоденник гетьмана написаний по-польському, мова чиста, чепурна, видко, що гетьман володів нею вільніше з усіх мов, які знав, хоч іноді трапляються українізми. Писані ті щоденні записи на сторінках формату шкільного зошиту, гетьман їх нумерував, починаючи від кожного року. Після двох походів на Україну, які мали безсумнівний вплив на прутську перемогу турків над Петром та на умови мирного трактату, Орлик на еміграції веде особисто та через своїх помічників і сина пропагандистично-дипломатичну акцію з метою створення коаліції проти Росії. В цих своїх стараннях спирається гетьман на трьох державах – Франції, Польщі та Туреччині, аж поки у всіх тих країнах російські впливи не перешкодили йому остаточно реалізувати ці плани. Величну картину всієї діяльності гетьмана побачимо навіть у сухих і стислих записках щоденника. Титульний аркуш книги та зміст дубльовані польською, українською та французькою мовами. Книга у власницькій шкіряній палітурці з золотим орнаментально-шрифтовим тисненням. Стан – недавня професійна реставрація. Придбати книгу можна за посиланням під відео.